Реал Ов'єдо програли два нуль Леванте. Жирона з двома вилученнями, але все ж таки змогли обіграти Валенсію два один. Ванат відкрив рахунок на вісімнадцятій хвилині. У другому таймі Валенсія зрівняли рахунок на п'ятдесят сьомій хвилині. А на шістдесят третій хвилині Мартінес забиває переможний гол. два один, перемога та три очки. Атлетік перемагають Мальорку два один. Хороший матч розіграли Реал Мадрид та Вільяреал. Перший тайм закінчився з рахунком нуль нуль, хоча моментів для взяття воріт було достатньо. На початку другого тайму Вінісіус відкриває рахунок. Пізніше Кіліан Мбаппе заробив пенальті та дав можливість пробити Вінісіусу, який забиває другий гол. Вільяреал відіграли один м'яч на сімдесят третій хвилині, забив Мікаутадзе. А на вісімдесят першій хвилині забиває Кіліан Мбаппе. три один, перемога сильного Реалу. п'ятого жовтня у Ла-лізі пройшли п'ять матчів восьмого туру. Алавес перемагає Ельче три один. Усі голи були забиті у другому таймі, а два з них вже у доданий час. Неймовірний матч провели Севілья та Барселона, де Барса отримала першу поразку в чемпіонаті з рахунком чотири один. Це просто космос. Вже на тринадцятій хвилині Алексіс Санчес забиває гол з пенальті. Ромеро забиває другий на тридцять шостій. В кінці першого тайму Барселона відіграла один м'яч, забив Решфорд. У другому таймі Роберт Левандовський не забив пенальті, що дуже вплинуло на емоційний стан команди. Барса намагалася відігратися, атакуючи великою кількістю, що дало змогу Севільї провести дві контратаки та забити ще два голи. чотири один. Перша поразка Барси у Ла-лізі. Еспаньйол забили першими, але програли Бетісу з рахунком один два. Реал Сосьєдад поступається Райо Вальєкано нуль один. Гол забив на вісімдесят четвертій хвилині Еспіно. Сельта та Атлетіко розіграли нічию один один. Восьмий тур закінчився. Реал Мадрид набрав двадцять одне очко та посідає перше місце у таблиці Ла-ліги. На другому місці Барселона з відставанням у два очки. Вільяреал на третьому – шістнадцять очок. Далі Бетіс – п'ятнадцять. Атлетіко, Севілья, Ельче та Атлетік набрали по тринадцять пунктів. В кінці таблиці розмістилися Мальорка та Реал Сосьєдад, набравши по п'ять очок. Вище – Жирона, Реал Ов'єдо та Сельта по шість очок. Наступний тур пройде з сімнадцятого по двадцяте жовтня. Чекаємо та вболіваємо за улюблені клуби.